Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене вісім днів. Це є на даний момент це є сама найшвидша посилка, яка дійшла до мене. Хто не знає, я живу в місті Львові, Україна. Тобто вісім днів, на мою думку, це є дуже швидко. Укрпошта постаралася. І так, даний товар не прослідковувався. Сам номер, який продавець висилав, є вказаний тут. Тобто визначити, що в даній посилці є, можна. Вона була оцінена сімдесят центів, вага нуль нуль три кілограма. Замовляв я її за шістдесят вісім центів. Це повинна бути тримач для телефона на штатив. Зараз, по суті, такі речі досить популярні, оскільки телефони зараз роблять досить хороші знімки, тому такі речі дуже багато хто собі замовляє зараз. Як бачимо, запаковано досить надійно. Ось так воно виглядає. Розмірами її є п'ятдесят п'ять міліметрів. Це є висота двадцять вісім міліметрів. Це ось ця зона. І розширюватися вона може на вісімдесят п'ять міліметрів. Тобто сюди можна впихнути телефон, який має ширину порядка вісімдесят п'ять міліметрів. Ось таким чином воно буде виглядати. Тут є спеціальний отвір для штативу, щоб зафіксувати його на ньому. І відповідно ось таким чином можна робити відеозйомку на штативі. Кому даний товар сподобався, ссылка буде в описі.
Річ досить непогана, по якості досить надійна. Так що, кому потрібно, замовляйте.